Біогенетичні теорії. Біогенетичні теорії. Прихильники біогенетичних теорій розвитку вважають, що основні психічні властивості особистості закладені в самій природі людини, біологічному початку, що визначає його життєву долю. Вони вважають генетично запрограмованими інтелект, ділові та моральні якості особистості та всі інші особливості психіки. Першим кроком на шляху виникнення біогенетичних концепцій була теорія Чарльза Дарвіна про те, що розвиток генезис підпорядковується певним законам. Надалі будь-яка серйозна психологічна концепція завжди була пов'язана з пошуком законів дитячого розвитку. Німецький натураліст Геккель і німецький фізіолог Мюллер сформували біогенетичний закон, згідно з яким тварина і людина під час внутрішньоутробного розвитку коротко повторюють ті стадії, які проходять даний вид у філогенезі. Цей процес був перенесений на процес онтогенетичного розвитку дитини. Теорії психічного розвитку, пов'язані з ідеєю повторюваності в цьому розвитку історії людства, називають теоріями рекапітуляції. Особливо показовою у цьому напрямі є теорія рекапітуляції Стенлі Холла, засновника педології, в якій основним каноном був проголошений біогенетичний закон рекапітуляції, що з'явився внаслідок перенесення з біології на психічний розвиток закону еволюції Мюллера-Геккеля. Відповідно до постулатів педології, розвиток виду повторює розвиток роду, тобто індивідуальний розвиток людини онтогенез скорочено повторює найважливіші стадії еволюційного розвитку людства – філогенезу. Період немовлячого віку відповідає тваринній фазі розвитку людства, дитинство – періоду полювання та рибальства, передпідлітковий вік вісім-дванадцять років є скороченим повторенням періоду початку цивілізації, юність дванадцять-двадцять п'ять років співвідноситься з епохою романтизму, дорослість – з періодом промислового капіталізму. Зрозуміло, що достатніх аргументів на підтвердження теорії рекапітуляції не знайшлося, більшістю сучасних психологів вона заперечується. Водночас єдність філогенезу і онтогенезу психіки проявляється у їх загальній зорієнтованості на розширення досвіду. Видатний фізіолог Іван Павлов довів, що існують придбані форми поведінки, в основі яких лежать умовні рефлекси. Це породило точку зору про те, що розвиток людини зводиться до прояву інстинкту і дресурі.
Німецький психолог Келлер, проводячи досліди на людоподібних мавпах, відкрив у них наявність інтелекту. Цей факт ліг в основу теорії, згідно з якою психіка в своєму розвитку проходить три етапи: інстинкт, дресура, інтелект. Австрійський психолог Бюллер, спираючись на теорію Келлера і під впливом праць засновника психоаналізу австрійського психіатра і психолога Фрейда, в якості основного принципу розвитку всього живого висунув принцип задоволення. Він пов'язував етапи інстинкту, дресури та інтелекту не тільки з дозріванням мозку і ускладненням відносин з навколишнім середовищем, а й з розвитком афективних станів, переживання, задоволення і пов'язаного з ним дії. Бюллер стверджував, що на першому етапі розвитку, етапі інстинкту, завдяки задоволенню інстинктивної потреби настає так зване функціональне задоволення, що є наслідком виконання дії. А на етапі інтелектуального рішення задачі виникає стан передбачати задоволення. Келлер, вивчаючи розвиток дитини за допомогою зоопсихологічних експериментів, зауважив схожість в примітивному застосуванні знарядь праці у людини і мавпи. Дехто з представників біогенетичних теорій визначає певний, але дуже обмежений вплив середовища на розвиток особистості. Так Гезел узагальнює два різних поняття росту і розвитку як процес прогресивної диференціації та інтеграції способів поведінки людини. Погоджуючись із самим фактом культурних впливів, Гезел наголошує, що вони не можуть пересилити вплив дозрівання. За Гезелем, культура модулює і каналізує, але не породжує етапів і тенденцій розвитку. Дякую за увагу.